Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і у нас до Дня Незалежності є дуже-дуже цікава, як би сказати, акція від В Г. Ви можете виграти п'ятдесят Т П. Давайте прочитаємо, що для цього потрібно зробити і взагалі як це зробити. Е, скажу зразу наперед, це в телеграм-каналі самої World of Tanks Ukraine. Якщо що, на неї потрібно буде обов'язково підписатись. Але читаємо далі. Е, спеціальний розіграш на честь Дня Незалежності України у World of Tanks. Е, бійці, маємо для вас чудову новину з нагоди Дня Незалежності України цієї п'ятниці, суботи та неділі ми проводимо щоденні розіграші неймовірних призів, де кожного дня буде аж двадцять переможців. У вас є шанс отримати призи. Е, три танки п'ятдесят Т П Resilient. Е, я так розумію, це курінний. Е, напевно, що за все. Ось, три переможці за перше-третє місце. Ну, грубо кажучи, кожного дня по три танчика хтось, ну, по одному танчику троє людей получить. Е, камуфляж незламність, сім переможців за четверте-десяте місце і три дні танкового преміум аккаунту, десять переможців за одинадцяте двадцяте, за одинадцяте-двадцяте місце. Е, для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно, перше, бути підписаний на цей телеграм-канал, на цей телеграм-канал. І я цей телеграм, посилання на цей телеграм-канал я залишу в описі під відео. Обов'язково, щоб ви могли це зробити, зайти. Е, далі, друге, поставити будь-яку реакцію на цей пост. Просто там будуть лайк, клоун, що хочете, просто якусь реакцію поставити і все. Е, далі, натиснути кнопку «Взяти участь» під цим постом. Під цим постом, ну, буде наступний пост. Не цей, а буде наступний пост, і там буде взяти участь. Я так розумію, буде кожного дня, і потрібно буде натискати «Взяти участь» кожного дня. Якщо що, не один день і зразу на три, а можливо буде якраз кожного дня треба буде натискати. Далі все залежить від удачі. Бот буде рандомно обирати переможців, тож не втрачайте шанс виграти круті призи. Що це означає? Це означає, що вас просто рандомно можуть вибрати. Ви можете просто нічого не робити, вас рандомно вибере. Можливо, получите те, або нічого не получите. Ну, це вже залежить. Вам, я думаю, не проблематично. Натиснули, чекайте, а вдруг ви виграли. Хтось виграє. Хтось із вас. Можливо, не з вас, але... До речі, хтось, хто виграє, якщо ви побачили це відео і хто виграє, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви щось виграли в цьому телеграм-каналі. Е, далі. Е, це буде проходити п'ятниця, субота, неділя. Ну, до Дня Незалежності. Сьогодні день прапора, завтра День Незалежності, і, я так розумію, день неділя просто вихідний і все інше. Ось. Ну і Е, увага, будьте, обер... е, увага, будьте обережні, всі, хто напише вам у приватні повідомлення, крім наших модераторів, можуть спробувати вас обманути. Не передавайте свої особисті дані нікому. Грубо кажучи, отам є наші офіційні модератори Мозайка і Славка Сі. Е, все, якщо вам хтось із них напише, то тільки в такому разі ви виграли. Е, Зв'яжуться з вами е, та повідомлять всю важливу інформацію стосовно призів. Удачі всім! Так що удачі всім. Я також буду вдячний за вашу підписку, за ваші лайкосики. В майбутнє якісь будуть призи, акції, бонус-коди. Я все стараюсь викладати в міру того, що я знаю. Ось те, що я десь знайшов, десь побачив інфу якусь. В основному я інфу получаю більш таку, скажімо так, плюс-мінус з достовірних істочників, як кажуть. А, от. Так що всім всього найкращого. Заходьте, у кого є бажання, можете пробувати. Я думаю, за цих три дні ви можете понатискати, а потім вийти з цієї групи. Це не проблематично буде, якщо хтось не хоче прям сидіти в тій групі. Зайшли, пару днів понатискали, получили, вийшли. Все. Хоча я тобі вам скажу, там інколи бувають, роблять всякі приколюси, прикальдеси, ось опитування і там такі всякі бонуси. Тому буде, будете дивитися самі. Все, всім всього найкращого, всім bye-bye, з днем, неза... з днем прапора і з, з наступаючим теж. До завтра. Всім bye-bye.